В Україні затвердили план розмінування полів для посівної. За попередніми даними обстеження та розмінування потребують близько чотирьохсот сімдесяти тисяч гектарів земель сільського призначення. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков за результатами чергового засідання Національного органу з питань протимінної діяльності. До сівби в Україні вже приступили вісімнадцять областей. Ярими культурами засіяно двісті дев'яносто три тисячі гектарів. Про це повідомляє Міністерство аграрної політики та продовольства України. Про посівну говоримо далі. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики і продовольства України. Пане Тарасе, доброго ранку.
Вітаю.
Пане Тарасе, ну насамперед міністр Резніков минулого тижня повідомив про схвалення плану заходів з розмінування земель, саме сільськогосподарського призначення. Що включає цей план, які етапи?
В рамках гуманітарного розмінування, в тому числі С Г угідь, є декілька етапів, які мають відбутися при взаємодії з військовими, з Де Ес Ен Ес і іншими органами. Фактично, перш за все, військові дають добро на відповідний моніторинг. Після того формується план пріоритетності земель, які формують безпосередньо обласні військові адміністрації, подають в межах своїх територій. І е, після того вже відбувається вихід працівників Де Ес Ен Ес та інших в разі наявності представників служб для безпосереднього моніторингу та розмінування.
Пане Тарасе, яким чином визначають пріоритетність земель?
Фактично, біля, при кожній обласній військовій адміністрації є відповідні штаби. Звісно, що е, є такі важливі критерії, як додана вартість, яка створюється на відповідних угіддях, тобто, що вирощується. Ми розуміємо, що в нас в країні є дефіцит і необхідно збільшити виробництво, перш за все, такої продукції садівництва, як овочі відкритого ґрунту. Знову ж важливо, чи є елементи зрошення на відповідних землях, та далі вже по мірі забруднення. Перш за все, це культури, які там можна було вирощувати, що для продовольчої безпеки та доданої вартості, а друге, яка може бути швидкість розмінування, це в залежності від того, яка була інтенсивність бойових дій в цих регіонах.
Пане Тарасе, як вплинув цей процес розмінування територій сільського господарства на посівну кампанію?
Наразі посівна кампанія, вона тільки розпочинається. Її активна фаза – це буде квітень-травень.
Поки що немає такого критичного негативного впливу на цю посівну кампанію. Подивимося, які буде далі результати. Звісно, що, мабуть, певна частина все-таки не вдасться посіяти, але як мінімум площі точно не будуть меншими, ніж минулого року. Ну, зараз всі ресурси задіяні для того, щоб вони не просто були не меншими, але й збільшилися. Знову ж, час ще для цього є. По певних культурах навіть можна проводити посівну кампанію в кінці травня та початку червня.
Пане Тарасе, згідно з даними, оприлюдненими ось у цьому плані гуманітарного розмінування, то потребують розмінування приблизно чотириста сімдесят тисяч гектарів земель сільгосппризначення. На який період часу цей процес розрахований? Є якісь оптимістичні чи песимістичні оцінки? Скільки часу потрібно, аби виконати розмінування такої території?
Вірно ви зазначили стосовно площі, яка зараз зафіксована для обстеження. Наступний крок – це обстеження і виявлення інтенсивності мінування, і після того вже безпосередньо відбувається розмінування. Ну, коли завершиться цей етап, можна буде чітко оцінити е- швидкість. Звісно, що оптимістично ми надіємося, що там може бути там, вісімдесят-дев'яносто відсотків розмінованих, і реалістичний середньозважений план – це п'ятдесят-шістдесят відсотків. Якщо в найгіршому сценарії виявиться, що вся ця або більшість цієї території досить інтенсивно заміновані, тоді може бути і, на жаль, показник десять-п'ятнадцять відсотків. За два-три тижні після такого огляду можна буде вже е, більше оцінити реальний часовий горизонт.
Скажіть, будь ласка, а чи є потреба за оцінками міністерства збільшувати площі е, сільськогосподарських земель, площі під засів цього року е, у тилових областях, зважаючи на втрати в цьому секторі е, на тих територіях, де тривають активні бойові дії, е, на територіях, які ще потребують розмінування?
У нас аграрний сектор є основою економіки, і частка аграрного сектору зросла після початку повномасштабної війни, на жаль, через спад в інших галузях. Тому, звісно, що кожну можливість, яку е, можна було би застосувати для вирощування культур, треба це робити. Е, минулого року, треба віддати належне фермерам, ми максимально залучили, що можна було в тилових областях, і цього року планують так само. Для внутрішньої продовольчої безпеки нам було би достатньо засіяти там одну третю всіх земель.
Але оскільки вся економіка, макрофінансова стабільність, експорт залежить від аграрного сектору, тому, звісно, треба максимально збільшити. Це дозволить е, мати великі гарні показники по експорту, що важливо як мінімум з двох аспектів: макрофінансової стабільності нашої держави, економіки, робочих місць і, звісно, вкладу України в забезпечення в міжнародну продовольчу безпеку.
Пане Тарасе, от ви згадали про експорт, і в мене е, теж в цьому контексті запитання. Е, готуючись до посівної двадцять третього року, чи врахували специфіку експорту двадцять другого року? Зокрема, те, що змінилися е, шляхи експорту, е, з'явився зерновий коридор. Е, от, власне, е, чи, яким чином е, цього року е, використовуєте досвід двадцять другого, зокрема в експорті?
Звісно, що такий складний, важкий, але все ж досвід був врахований. Основний елемент – це те, що логістика минулого року критично здорожчала. Відповідно, робиться наголос на продукції з більшою вартістю однієї одиниці. Ми бачимо, що змінюється структура сівозміни, збільшується частка олійних культур, в тому числі сої, яка, наприклад, є дуже корисною для сівозміни або вона азотоутворююча. Також ми бачимо, що планується збільшення посівів, наприклад, цукрового буряку, що е, сприятиме збільшенню виробництва цукру і, знову ж, його експорту. Ми розуміємо, що вартість однієї тонни цукру – це не порівняння з однією тонною зерна. Е, збільшиться переробка, експорт біоетанолу. Тому це враховується для того, щоб максимально зменшити частку логістики в кінцевій ціні собівартості доставки. І ми бачимо, що це вже зараз відображається, ця комунікація спрацювала і е, буде реалізована цього року.
Я пам'ятаю, раніше цього року, здається, ви, пане Тарасе, українським медіа висловлювали припущення, що цьогоріч аграрії внесуть приблизно лише сорок-п'ятдесят відсотків добрив від потрібної норми. Чи, чи, на, на підставі чого сформовані такі припущення і як це вплине на врожайність, на вашу думку, і як це вплине на ціни на агропродукцію влітку та восени цього року?
Вартість мінеральних добрив залишалася дуже довгий період високою. Наразі є тенденція до зниження, але знову ж вона майже весь рік була високою. Тому однозначно все-таки в кінцевому результаті об'єми внесених добрив е, по галузі зменшаться. Але е, треба розуміти, що зміна структури посівів, самі олійні культури потребують меншої кількості добрив, ніж зернові. Тому певне зменшення врожайності ми прогнозуємо до п'яти відсотків все ж відбудеться, але Глобального якогось критичного падіння виробництва через зменшення ринку мінеральних добрив не очікується. Як результат, достатньо буде вироблено продукції для внутрішнього споживання. Очікується, що навіть буде в два з половиною-три рази більше, ніж для внутрішнього споживання, тому буде суттєвий об'єм експортований. Враховуючи ці всі фактори, не очікується якогось суттєвої зміни цін на відповідну сільгоспродукцію. Якщо ми говоримо про валютні показники, то взагалі навіть може бути зменшення, а, а в гривневі наразі за умови макрофінансової стабільності курсу також не очікується зростання цін.
І розкажіть, будь ласка, на яких умовах цього року держава кредитуватиме агровиробників, сільгоспвиробників, і чи будуть якісь пільги передбачені для них, зокрема й для тих, хто з різних причин вже раніше отримані кредити повернути не зміг?
чотирнадцятого березня уряд прийняв постанову про функціонування програми п'ять сім дев'ять. Аграрному сектору виділений суттєвий важливий блок. Аграрії, перше, матимуть більшу можливість залучати кредити, ніж інші сектори. Якщо обмеження по всіх інших секторах до шістдесяти мільйонів гривень, то для агросектору це дев'яносто мільйонів гривень. Також аграрії зможуть пролонгувати кредити, отримані в рамках минулого воєнного року, ще на рік, до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. І також з застосуванням державної портфельної гарантії розміром до вісімдесяти відсотків. Держава готова брати на себе ризики, враховуючи, що є обмежений ресурс, обмежена кількість застави в агровиробників. Тому цей рік залишається в пріоритеті фінансування агросектору, і відповідна програма, вона вже прийнята, опублікована, функціонує. Ми бачимо, що вже навіть цього року понад двадцять мільярдів гривень кредитних коштів вже залучено агровиробникам.
Дякую, пане Тарасе, за розмову, за цю інформацію. Це був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики і продовольства України.